Газова економія в Україні зачепила і пільгові категорії громадян. Мова йде про постанову уряду від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до якої держава зменшила норми споживання газу, тому соціально незабезпечені споживачі змушені будуть платити більше за спожитий газ.
Існувала постанова Кабінету міністрів, яка визначала, що на період опалювального сезону відповідно пільгова плата з п'ятдесяти відсотків становить триста сімдесят кубічних метрів за газ. Однак з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року набула чинність постанова уряду, згідно з якої пільгу зменшено на сто одинадцять і одна десята.
На практиці це виглядає наступним чином. Якщо до цього пільгова норма дитини війни на опалення складала триста сімдесят кубічних метрів і споживач отримав двадцять п'ять відсотків знижки від вартості газу, то тепер відповідно до нових норм норма зменшується до ста одинадцяти кубічних метрів. Решту використаного газу споживач повинен сплачувати в повній вартості. Пільговики скаржаться, сьогоднішніми пенсіями та тарифами на газ це практично неможливо.
Батьком були пільги як учасник бойових дій. Дотепер було триста сімдесят кубиків, так була пільгова, тепер стало сто одинадцять. І цю от різницю це дуже багато виходить. Тепер от прошлий місяць ми заплатили біля шестисот гривень за газ, це не рахуючи світло. Плюс світло, плюс квартплата. Це почти повністю мамина пенсія уходить тільки на оці, оці оплати.
Зараз люди радіють теплій зимі, адже на опалення можна зекономити. Як зазначають пільговики, щоб укластись в нові норми, в домівках температура не перевищуватиме десяти градусів вище нуля. А якщо за вікном сильні морози, то і взагалі п'ять градусів тепла.
Нам виходить, щоб котел горів всього-навсього на двадцять градусів температура, щоб було. двадцять градусів на котлі, щоб у кімнаті було плюс п'ять-десять градусів. Оце буде пільги нашого государства, що воно нас убезпечує інвалідів.
Та в цій ситуації страждатимуть не лише малозабезпечені категорії споживачів.
Ми платили по повній сумі.
Постанова уряду несе в собі значні ризики і може призвести до погіршення платежів, тим самим накопичуючи борги за спожитий газ перед державою.
Це вже